Привіт, пішли привіт Ютубу. Ютуб, вам привіт. І Twitch вам передає, якщо ви хочете змінювати правила гри, то приходьте до нас сюди на трансляцію і пишіть, чи подобається вам Грабела чи ні. А так, ми будемо робити нову ікону також з Грабелою. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вас на черговому відео. В нас оновлення 93+. Icon Pick, найкращі абсолютно крутілки, яка була у FC25. А дехто в коментарях пише, що і взагалі у франшизі FC в контексті того, коли вона вийшла, на якому етапі гри вона вийшла. А отже, ми зібралися тут покрутити, але це ще не все. В нас є також один з трьох Player Pick TOTS Trade, який оновлюється кожного дня. В нас є гарант Team of the Season Бундесліги, і в нас є ще й промопаки. Коротше, це буде ваша улюблена солянка по-донецьки. Тому не забувайте лайк поставити цьому відео, на канал підписатись, а ми будемо починати з пана Skillnet, який буде розминатися. Давай, один з трьох. Team of the Season на розминочку. Але не забувай, слабкому не потрібно, сильному не допоможе. Кріс Вуд. Онумуну. І Орбан. Ясно. Ну це нам було не цікаво. Ми розуміли, що тут буде стіна. А ось це вже оновлений гарячий пиріжечок. 93+. Я не пам'ятаю, хто в ньому був в першому. Але в другому перший слот це не Арне Слот, це Дзанетті, другий Буфон. Ой-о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 й. По-по-по. Ми знаємо, що це ще до 20:00 була зібрана. Це старенький пиріжечок. <laughs> Є в нас гарячий пиріжечок, а це холодний пиріжечок. Дзамброта і Буфон, два італійця. І Роберто Баджо, три італійця. Гарно, що це не оновлено, Демедж. Промопак за 425. Ми бажаємо тобі успіхів. З грабелою. А, бачите, а чату подобається грабела. Отак от. Ось вам YouTube. Отака інформація для вас. То дарма ви мене душили. Тут Гюрасі, братан, у мене для тебе погані новини. Є погана і погана новина. Погано, що перший Гюрасі, друга погана, що тут не буде гарної карти другої. Тому що тут, якщо перша 94-й, без шансів взагалі. Просто без шансів. Зловити щось гарне. Мені шкода. Як я можу щиро тобі побажати, коли ти склад вже закрив? Бляха, срав би пес. Та все, тепер ти нікуди не підеш же. З підводного човена, вже ми тут. Дякую за follow. Добре, кого я хочу тобі побажати? Ну, Пеле це надто нагло, Марадона це надто... А він просто сам відкриває все. <laughs> Нащо я тобі потрібен? Ти не даєш мені нічого робити. Ти ловиш свою ангера, яку ти не хотів. Та да. <laughs> Ну то відкривай вже. Це все я. Я навпаки, я тобі кажу, почекай. Іди склад покажи. <laughs> Єй, дайте йому когось гарне, ну тільки не Занетті. Ой, во.
О, скам контора, скам машина. Ну. Саня! Сань! Не збирай мені це! Я передумав. Давай. Легенду Манчестер Юнайтед сюди. Але, блін, а хто там? Там тільки Вейн Руні, да, з козирей? Ван дер Сар може бути ще. Пу-пу-пу! Оце початок! Ми його жодного разу, по-моєму, не бачили! Тьєррі Анрі Team of the Year! Бляха! Арсенал і Ліверпуль! Та ти за Манчестер вболіваєш чи за кого? Як це працює? Пане Папіс, давай. Давай 2-3-1. Так працювало минулого разу. Сміт, фігня. А, почекай, а Анрі він пікнув першим слотом з ліворуч, да? О, ні, Стіві Джі і Сміт. Хо-хо, але надія на той самий перший слот. EA, будь ласка. Це дуже погано. Це дуже погано. Це вперше я таке бачу. Людина, щоб йому завезла дроп, купила двох Кіліанів Мбаппе. Ліворуч і праворуч. Ловить бразильського бездаря. Непогано на початок по ціні. Ловить Сола Кембела. Гарне продовження. І дайте ще біста. І ловить Чаві Ернандеса. Блін. Ну тут немає tier 1 карток. Але Кембел може таким бути, якщо ти не використав єноти Брюсер. Ну, але це краще, ніж було. Це точно грабела. Тут всі три карти в грабелу підходять. Але це було, слухай, це було щось набагато. Друзі, в нас пак за 425. А хто це такий взагалі з Колумбії? А, це Хінкапі, блін. Я забув. Це ж... А, ні, це Еквадор. О, нічого собі! Алісе! Та невже ви побачили перемогу цього паку? Я ще хотів сказати, а раптом, якщо тут Хінкапі, якого ми рідко бачили, то буде хтось козирний. І я не встиг. Слухай, ти не дарма флексив своїм Мбаппе. Оце так ловлять перемоги. Саня, давай в закуп Кіліана Мбаппе. Владзєн, дякую величезне. Та ці працюють сапки. Не працювали підписки. Це пак за 425, да. Бо я точно його не бачу. Тепер ікони. Він відкриває швидко. Перший пу-пу-пу, другий Джан Франко Дзола і третій Дзанетті. Ну тут Джан Франко Дзола очевидний вибір, і це точно буде Грабела. Тут же жодних сперечань, бо він 400к плюс. В нього два! О-хо-хо, чат! FC поваг мені, в нього два, а де перший, де другий? Він зберіг! Перший не відкрив! І тепер другий! Рауль Гонсалес Бланко! В першому піці 6 слотів! Із одного має бути якась легендарна карта.
Поки Рауль один, 5 слотів, добре, в тебе 5 слотів. І Ангерер. Рауль Гонсалес Бланко — це непогано для початку. Це непогано для початку. Сева. А тепер друга ікона. Пушкаш. Пушкаш — це не те, що нам треба. EA. Пушкаш і Рауль. Два слоти лише лишились. Ангерер. О, ні, виглядає як погано. А чого ви не відкриваєте 1, 2, 3 або 1, 3, 2? І Ян Райт. Ой, блін, з двох піків найкраще Рауль Гонсалес Бланко. О. Ого, там динамівець пенальті пробив. Просто в 9, отак. Це називається били в штангу, били в 9, програли 8-9. Сол Кембл непоганий початок. Це вже буде. А, почекайте, а ми Кембела в Грабелу, до речі, рахуємо. Яка в нього ціна? Він був 900 плюс, коли в перший раз цей пік вийшов. Може, це перемога. Тюрам, який в нього є! По-по-по! Єй! Бразильський форвард, а не захисники англійські. Ой, блін, слухай, ну пік гарний. Пік гарний, але проблема в тому, що він в тебе є. Давайте тепер ікона 93+. Самуель Етоо в першому піці. Він послухав Владзєна і пішов відкривати 1-3-2. І ловить Самуеля Етоо. А Етоо там мільйон монет, да, по-моєму, коштує. По ціні це точно перемога. Тобто він не вперше в нас на стрімі, але відкриває вперше. Йде по схемі 1-3-2, але минулі рази в першому слоті вже була перемога. А то цього разу лише Баджо і лише Сміт, і не Софія. І Джан Луїджі Буфон, якого ми рахуємо в Грабелу, але він в нього є. Я готовий врятувати піки. Хоча в нас вже три було дорожче мільйона, да? Покажи чергу зараз. Let's go! Пушкаш. Це менше мільйона. Дзамброта менше мільйона. І Кафу менше мільйона, але точно Грабела. Дякую величезне, пане. FIFA Pop 14. 5 подарункових сабок, хлопці. Чижик, Здановський, Крінех, Юсі Фліа, Олег Сергіїв. Хто є? Подякуйте, будь ласка, йому буде приємно. Дякую, братан, одразу за 5. Не за одну, не за дві, а за 5. Дякую величезне. Якщо 2 мільйона, то 20 відтискань. Добре, вмовив. 2 мільйони плюс 20 відтискань. 1 мільйон плюс 10 відтискань. Едвін Ван дер Сар. Але в нього він дубль.
Я поняв! Я поняв, що я поняв, я пішов. Джей-Зі лям коштує. Я стартую, чат. <laughs> Опа, чат. <laughs> Повторюю, щоб дати бейджики Тоті, грати не потрібно. А, да? Я не знав. О, ні, він 860. Ха-ха-ха. Ха! Немає! Немає! 800к! Донецька дупа сидить і не встає. І криворіжська дурка, <laughs> блядь, в мене вже дудка. Ловить Сола Кембела, Кафу і Роберто Баджо. Сол Кембел, якщо в тебе плейстайли залишились, це буде непогано. Дякую величезно. Почекай, будь ласка, секунду. Зараз прочитаю. Ні, він відкриває. Тоді ми бажаємо тобі успіхів. Сол Кембл, слухайте, сьогодні день Сола Кембела, він всім падає. А я вже дав і Єнота, і Брюсера, мені не треба Сола Кембела. Принц і Кафу, і Кафу всім падає. Якась ротація сьогодні. Кембл і Кафу, просто майже в кожному піці. Пане 14 Поп, твоя ікона. Вейн Руні перший. Тобі потрібен центр поля або захист. Абілі. Центр поля є, але на поточному етапі гри хочеться вже чогось кращого. Поки дві габели. І є, рятуйте цей пік. 1-3-2. Сол Кембл, я вам кажу, це пік Сола Кембела. Але якщо плейстайли не роздавав, це не так і погано. Ну, з цим можна жити. А, отак от. Поїхали. Тепер ікона. Ікона пане Котовського. Сміт і Дзамброта. Дуже поганий початок. І є, де бенгери? І Абілі. Зависла транса? Та ні, має працювати нормально. Джанлука Дзамброта. Абілі. І по-по-по. По-по-по-по-по-по-по-по. А що це? Це, напевно, не потрапляє просто в нарізку і все. Набір Team of the Season. Суперліга. Турецька. Поняв, легенда, дякую. О, це буде Санчес, до речі, з турецької ліги. Це прикольно. Це карта 200к коштує. Гарно, гарно, гарно. Але плейстайлів немає. Золотого немає, єнота або гачка, але 96 деф, 96 фізика. Може бути і непогана карта, насправді. В нього моделька класна. Джанлука Дзамброта. Старт поганий. Цап Гуліт, я розумію, але він може поставити його ЦОПом, викинути Гроса і поставити туди умовно Пеле, якщо прям випаде. Самуель Етоо. Це буде перемога за ціною, але там напад сильний, по-моєму.
І Роберто Баджо, да, Самуель Ето, твій вибір. Але тут треба думати. Можливо, якісь плейстайли дати, щоб він був актуальний. I live. I live. Ага, я поняв. Це той, хто сказав, що в нього є Кройф і Анрі, і він просив поради, кого обрати. Я кажу, кинь SharePlay, ми поглянемо. Чат, кого йому обрати? Порадьте. Дякую, Артван, 13 місяць. Дякую, друже, дякую величезне. Я зараз почитаю, що ти написав, але поки про професії в чати читаю. Дякую. Та який 20 відтискань? Він це не на стрімі зловив. Пане Ляна, давайте, після невеличкої перерви. Відволіклися на професії. Роберто Баджо, як він швидко, ля, як з кулемета. Баджо, Райт і Джерард. Слухайте, відкривайте, напевно, першим слотом першу карту, бо ніби як з чимось я погоджуюсь я з Укрпрайдом. А тобі бажаю успіхів. Перший Вейн Руні. Поганий старт, якщо чесно. Сміт, погане продовження. Ну і дуже важко тут витягнути третім. Да, Джан Луїджі Буфон. Я щось взагалі... О, економісти, точно, економісти, юристи. Ну, управлінці, я це мав на увазі. Поїхали, друзі, наступна ікона. Бажаємо успіхів. Лотар Матеус, перший слот, 94-й. Кажу, перший, другий слот зазвичай перемоги. Тут це буде грабела, бо він грабельний, але ніби нічого не коштує. Але, блін, карта гарна. Карта гарна, за нього можна точно грати. Хоча там Віра і Гуліт в центрі поля. І він бере Роберто Баджо. Можливо, це емоційна складова. Ми з цього починали, і це була концепція, яка і досі триває. Пане Хімік, Гаринча перший. Непогана карта, але вже не дуже актуальна. Цей Пупупу постійно в другому слоті. І Рібері, блін. Ну, типу, це буде не актуально і всі. Я не можу відкривати, я можу дивитись. Пушкаш. Ага, Стіві Джі, ясно. І Кафу. Ну, це грабела. Це грабела. Борнмут, Хуйсен в Реал. Ну, очевидно було. Але тоді вони відчепляться від Конате. Спроба номер 23, по-моєму, на сьогодні. І це перший бразильський бездар. Спроба номер 2. Пушкаш, дві TOTY ікони. Чи буде Анрі? Три TOTY ікони. Дайте мені три Team of the Year ікони. Come on. О, ні, це Міохем! Ха-ха! Але вона фігня. Але для вас я зроблю вигляд, що це награна емоція. Є! Ха-ха-ха! Але слухай, можливо, вона тобі зайде. В мене вона навіть з лави не виходить. Але вважай, що я бездар. Шановні, чергова ікона після Мії Хем, Ян Райт, Едвін Ван дер Сар. Один з найкращих воротарів в грі, десь плаче один Аякс і Лоран Блан. Слухайте, я б взагалі в перемогу цей пік зарахував. Я не знаю, скільки коштує Ван дер Сар, але якщо по ціні Грабела, то хай буде Грабела. Але це класний пік. І захисник класний, і воротар класний.
Лоран Блан. Лоран Блан. Це як мінімум грабела. Особисто від мене. Бо це класний захисник. Сір Бобі Чарльтон. Ідемо вперед. І Рауль. Блін, слухай. Оце не класний пік, а гарний. Але я брав Блана в захист, якщо в тебе там немає захисника, це точно. Але якщо в тебе є тільки така вільна, то Рауль на Цапнікові може бути. Я б точно не брав Чарльтона. Поїхали, TOTS tradable. Точніше, trade-in TOTS. О, Маджрі, слухай, це непогано. Це непогано, до речі, з цього піку. Хато і Блас. Маджрі гарно. Треба бути хитрим каблуком і будеш бістом. Да, Тарган, базуєш, базуєш. Давай тепер 93-й кумір. Слухайте, третій слот як заколдований, зачаклований пу-пу-пу просто. І Сір Бобі Чарлтон, і Джан Луїджі Буфон. Це чергова грабела. Наступний пік і перший сір Бобі Чарлтон, який щось коштує, стати має ніби, але плейстайли просто нуль золотих плейстайлів і абілі. О, блін, це стіна. Ну, типу, грабела, да, для когось, можливо, трівела золота і павершот класні плейстайли, але, чесно кажучи, якщо на нього лізе тільки така і finesse, то це буде класна карта. Але чи є сенс на нього використовувати, коли багато тоців, я не впевнений. EA, потрібен banger ще один. Були вже сьогодні, але потрібно ще. Ян Райт це не banger, EA. Френк Рібері, бляха, теж не banger, бо є в сезонах. І Кафу теж не banger. Але на грабелу пік тягне. Наступна спроба. Самуель Етоо. Мільйон монет і 10 відтискань. Зіку, ніхрена собі. Це що за пік? Зіку, Етоо і Тюрам? Ніхрена собі. Вьорш! Best player in the game! Куди? То мені 20 відтискатись доведеться. Ого! І в тебе немає Тюрама, кого обирати? Серега, на тебе дивиться Ван Дайк. Чаві Ернандес, блін, це гарний гравець, але це не Далгліш. Йому потрібен Далгліш, чат. Дзамброта, Абілі. Стати, 91 фізика. Слухайте, це точно не захисник. Це має бути якийсь цей. Давайте я чат приберу вище. Це має бути якийсь півзахисник з гарною фізикою. Але мені в півзахист ніхто не потрібен. 92-й деф. Ну це точно, якщо це захисник, це full помойка. Що по дріблінгу? 90-й. Слухайте, 300 ти 90. Може, це Матеус якийсь? Та ні, це не Кафу. В Кафу немає такого дрібла. Немає гіли балансу. Але, типу, ні, в Матеуса має бути вище. Ні, це, напевно, якась стіна, чат. Паси. О, паси погані. О, це full мусорка. Це full мусорка. Це full мусорка, чат.
Та ні, який Віра, 90, це Дзанетті, напевно, якийсь. Да, це фланговий захисник якийсь. Дзамброта, Дзанетті, щось типу такого. Джан Лука Дзамброта. Хто сказав, що буде 10 хвилин тому, хто написав, що буде Дзамброта? 10 хвилин тому, хто написав, що буде Дзамброта. Все, пощади немає. 10 хвилин. Друга спроба. А, ні, почекай. Спочатку напиши R9, а потім ми тебе забанимо. Спочатку напиши R9 або Віра. Володимир Лі. Тебе Нікіто сплав. Так, 86-та фізика. Чат, це не R9 і не Віра. Деф, 87-й. Давайте я себе трошки підніму. Окей, щоб отак вам було видно. Бляха. Дрібли немає. Це теж якийсь мусор. Ну, це 100% full пасос без пейсу. Ну, це якась абілі. Стіві Джі, ясно. Сорян, Стіві Джі, але у Фіфі ти мусор. Хочу какать сильно не тягни. Забаньте його тоді. Або напиши R9. Та ні, ну який пу-пу-пу. Остання спроба. Але поки виглядає як full пасос, чат. Владзен, який зараз пу-пу-пу, ти хотів когось нормального. А де? Я відкрив чи ні? Я не відкрив. А, стоп, або відкрив. Відкрив. 75-та фізика. Дефу немає. Чат, якщо є гарний дріблінг, то в нас є шанс на Сіра Кенні. Мені тут, в принципі, ніхто зараз не потрібен. Це точно не Віра. Це точно не R9. 94-й дріблінг. Окей. Це може бути шанс. Це Етоо? Та ну. Паси погані. Бля, в Сіра Кенні менше паси, це не Сір Кенні. 90 і 93. Ну, 75-та фізика. Ну, це фігня якась. Це якась фігня. Це не Кенні. Це або Бобі Чарльтон, да, або Рауль якийсь. Френк Рібері. О, пу-пу-пу. Ну, у мене є цей Рібері. Це, звісно, грабела по цьому, по рахунку, але ну мене заскамили, чат. Мене заскамили. Ну, я беру Стіві Джі, звісно, в собі в команду Ліверпуля, але бажаємо успіхів тобі, Рауль. Бляха, чесно, я б від Рауля не відмовився. Набагато краще, ніж Рібері, який в мене і так є. Буфон і Ангерер. Друже, ну в тебе теж грабела. Давай, і він і тут зібрав цього куміра. І він ще й на трьох аккаунтів зібрав по куміру. Ну це просто бусинка наша. Жемчужина, дайте їй сюди карту. Jay-Z, Jay-Z, Jay-Z Immortals. Jay-Z Immortals. Це гарно. А в нього є позиція страйкера, не переживай. Включись, все, ти тут, ти з нами. Бажаємо тобі успіхів в твоїй іконі. Давай.
Бразильський бездар. Вася такий зараз шість мені б його. А по-моєму, він в тебе і був. О, Патрік Вієра! Куди? З мопеда нахрен? Що це за пік? Оце ти дочекався! Ніхрена собі, Патрік Вієра! Бляха! Одна карта на маркеті ПК, і та скоро зникне. Ютуб, напишіть нам, а як вам друга спроба оновленої ікони? Були бенгери, були грабели, були габели. Коротше, дискусійне питання для коментарів. Все як завжди. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Не забувайте підписатись на канал. Все буде Україна. Па-па.